Студенти біологічного факультету університету Каразіна віднині мають можливість працювати з сучасними дослідницькими технологіями, що формують майбутнє медицини. Йдеться про автоматизоване виділення Д Н К та П Л Р-аналізи в режимі реального часу. Ці навички відповідають найвищим вимогам роботодавців у сфері молекулярної діагностики, медичної генетики та криміналістики. Є тут і віртуальний симулятор. Він забезпечує доступ до дистанційного навчання.
Зараз ми знаходимося в нашій біохімічній лабораторії і виконуємо дослідження визначення вмісту загального, е, визначення рівня загального білку е, у біоптатах хрящової тканини для того, щоб дослідити, чи е, підходить власне трансплантат по своїм характеристикам, чи він життєздатний, чи все з ним добре.
У центрі колективного користування науковим обладнанням у лабораторії хімічного факультету за проєктом Світового банку встановлені два високоефективні рідинні хроматографи.
Вони використовуються для аналізу найрізноманітніших, ну так би мовити, об'єктів. Це можуть бути фармацевтичні препарати, це може бути вхідна сировина для тих чи інших підприємств, це може бути сільськогосподарська продукція, скажімо, аналізи на пестициди, аналіз води, аналіз ґрунтів, ну, скажімо, на вибухові речовини, лікеро-горілчана продукція, санепідстанції. Всі, всі ці заклади використовують дані хроматографи.
Аналіз суміші органічних сполук проводить інженерка Ольга Колосова. Завдяки рідинному хроматографу можна визначити кожен компонент. Наразі науковиця підбирає умови проведення аналізу для найефективнішого розділення.
Готую матеріал для лабораторної роботи, яку будуть проводити студенти. Тобто вони спочатку будуть проводити синтез, тобто мені потрібно підібрати умови для вихідних сполук, а потім можна проконтролювати перебіг цього синтезу, результати цього синтезу, а також чистоту кінцевої сполуки, яку вони отримують.
Зважаючи на російські обстріли, Центр інноваційної науки облаштували у безпечному просторі вишу. Все задля безпеки студентів та викладачів.
Ну і у нас теж, коли у нас по два там, чи три рази вже я збився, вилітали шибки, от, потім у нас не було води з четвертого по восьмий поверх, тільки на перших трьох поверхах. Зрозуміло, що це, м'яко кажучи, незручно. Але ми все активніше залучаємо тих студентів, які зараз знаходяться в Харкові, тобто вони працюють вживу, вони працюють у безпечному просторі. Теж ми робимо повний комплекс лабораторних робіт для тих, у кого є така можливість.
Без хроматографічних методів у галузі органічної хімії та хімії полімерів жодна публікація в наукових журналах серйозного рівня неможлива, розповідають науковці. А каразінці прагнуть, щоб про Україну та їхній виш знали у світі. Очікують в університеті й на укладання договорів на аналіз із замовниками. Це дозволить заробляти гроші і надалі покращувати наукову базу університету.
На Харківщині на базі філії обласного центру зайнятості у місті Чугуєві та селищі Нова Водолага розпочали роботу ще два нові майданчики з реалізації державної програми підтримки вітчизняних виробників, так звані офіси «Зроблено в Україні». Перший такий офіс комунікації бізнесу та влади на Харківщині відкрили улітку двадцять четвертого року у Харкові. Наразі у прифронтовому регіоні їх шість, з понад вісімдесяти відкритих в Україні за рік. Усього у планах уряду понад сто таких консультативних бізнес-майданчиків. Вони мають бути в усіх районах, включаючи колишні райцентри, зазначила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна під час презентації офісів.
Ми покладаємо дуже великі надії на ці офіси, які знаходяться в структурі Державної служби зайнятості, тому що сюди можуть приходити підприємці або ті, хто хоче ними стати і отримати всю інформацію з приводу наявних грантових програм, навчальних програм, донорських програм навіть від наших партнерів для розвитку і створення бізнесу. Ми розуміємо, що насправді велика є проблема з тим, що люди не отримують інформації про можливості. Тому ці центри будуть таким джерелом і хабом, де цю інформацію можна буде отримати, і більше того, можна буде отримати допомогу, як податись на ці програми.
З моменту відкриття першого офісу їх відвідали вже на сьогодні майже тисяча вісімсот осіб. Десь половина з цих відвідувачів – це люди, які цікавляться саме грантовими програмами. Програми грантів «Власна справа», грантів на переробку, грантів, які надаються там міжнародними нашими партнерами. Тому так чи інакше ми говоримо, що зацікавленість підприємців у цих офісах вже сьогодні є. Якщо за там перші п'ять місяців роботи цих офісів було тисяча двісті шістдесят два відвідувача, то лише за січень ми маємо вже п'ятсот відвідувачів цих офісів.
Найбільшим попитом нині користуються мікрогранти від держави за програмою «Власна справа». Відповідно до неї підприємці, чий бізнес знаходиться у Харкові та області, мають можливість отримувати до півмільйона гривень, тоді як для їхніх колег з інших регіонів України на сьогодні максимальна планка двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Це єдина область, яка має збільшений розмір гранту, то в цьому році, в двадцять п'ятому, на такі гранти передбачено чотири і п'ять мільярди гривень. Це означає, що уряд вірить в успішність цієї програми. Ми бачимо докази успішності цієї програми, тому що з двадцять другого року, коли ця програма стартувала, двадцять три тисячі підприємців скористалося, вони створили більше сорока тисяч робочих місць і насправді є всі підстави для того, щоб програму масштабувати.
Харківський бізнес за програмою «Власна справа» минулого року отримав двісті мільйонів гривень інвестицій, з яких більше третини уже повернув до бюджету у вигляді податків.
Протягом двадцять четвертого року підприємці, які залишились і отримали мікрогрант, сплатили майже вісімдесят мільйонів гривень податків до бюджетів різних рівень. А якщо казати про загальну суму інвестицій, яка вже була отримана завдяки грантовій програмі до Харківської області «Власна справа», то це лише в минулому році двісті мільйонів гривень.
Лише у Чугуєві за один місяць нинішнього року кількість людей, які звернулися до офісу за консультацією щодо мікрогрантів, збільшилась практично удвічі, якщо порівняти з усім минулим роком. Причому третина із них – фопівці-початківці.
В роботі у нас вже більше двадцяти мікрогрантів. Люди, які вже звернулися ось у січні, які працюють над бізнес-планом, ми допомагаємо їм в практичній побудові бізнес-планів. Люди не тільки ті, які вже працюють з діючим бізнесом, а є люди, які, на яких ми скоригували на відкриття цього бізнесу. Ми працюємо з жінками, які можуть надавати послуги населенню, це б'юті-індустрія, це обслуговування людей, може, з побутових потреб, ремонт одягу, ремонт взуття.
Бухгалтер-аудитор Олександра Кущ – одна із тринадцяти бізнесменів з Чугуївщини, які першими у двадцять четвертому році скористалися мікрогрантами.
Мені вдалося відкрити нову отрасль своєї підприємницької діяльності, таке як дитячий заклад по типу дитячого садочку, це дитяча ігрова кімната «Кіндер Клаб». До нас ходить близько тридцяти дітей нашого міста. Ми розвиваємося дуже, дуже вдячні за те, що є така можливість отримати мікрогрант за підтримку середнього та малого бізнесу нашої громади.
Однак, зізнається, грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень – сума недостатня.
Я отримувала його в січні двадцять четвертого року, це була максимальна сума для нашого регіону.
Я вже його погасила податками, тобто тепер зберігаю робочі місця протягом трьох років. У мене два вихователя. Ну, нам поки що достатньо, але хотілося б, звісно, розширитись і ще раз подати, ще раз подати на грант, збільшити робочих місць ще більше, щоб більше дітей могло, змогло відвідувати наш садок.
Дозволити підприємцям, які погасили сплаченими податками мікрогрант, вдруге брати участь у програмі «Власна справа» – це лише одна із топ-пропозицій і не лише харківського бізнесу, зазначила пані Бережна на зустрічі з підприємцями, анонсувавши зміни до програми.
Зараз ми робимо зміни до грантової програми, коли ми робимо п'ятсот тисяч для всіх регіонів. Я думаю, що наступна ітерація змін буде тоді, коли ми е, зможемо дозволити тим, хто кому вдалося погасити, подати знову. А
Свої пропозиції щодо удосконалення державних програм з підтримки бізнесу аргументували владі і підприємці Нововодолазької громади, де також у цьому році запрацював офіс «Зроблено в Україні». Зокрема, подружжя Бондаренків поділилися зі своїм кейсом відкриття малого бізнесу з виготовлення борошна та участі в мікрогрантовому проєкті.
Грант повністю себе оправдав, він десь половина вартості млина була погашена за рахунок цього гранту. Звичайно, без нього було б, ну, дуже важко, да, купити цей млин. А це було б дуже доречно і з точки зору держави, да, подивитися, можливо, там на певний період, коли підприємство працює, виплачує податки і виконує всі умови гранта, то надавати можливість повторити цей грант, тому що, ну, наприклад, там в нашому випадку, да, ми купили млин, але є ще етап, наприклад, там зерноочистки, да, на яку ми витрачаємо зараз десь кошти, і логістика, і все інше. Тобто з'являються завжди якісь потреби, куди можна було б ще залучити грантові гроші.
Підприємці пропонують збільшення розміру мікрогранту до полутора мільйонів гривень, для того, щоб можна було закупати не, не лише там, ну, невеличке обладнання, а те, що буде приносити, ну, скажімо, виробляти реальні товари, які будуть мати там ще більшу додаткову вартість. Розглядається питання, яке знов-таки важливо щодо, це, ну, ви скажете, можливо, не має пряме відношення там до розвитку бізнесу, але тим не менш, можливості отримання за рахунок держави додаткової освіти безкоштовної, починаючи з тридцяти п'яти років.
Представникам харківського бізнесу пообіцяли, усі їхні напрацювання, пропозиції будуть вивчені урядом, і з їх результатами, зокрема, можна буде ознайомитися через мережу офісів, зроблену в Україні, яка і надалі розширюватиметься на Харківщині.
Найближчим часом, я думаю, протягом місяця буде відкрито сьомий офіс, зроблено в Україні, в місті Балаклея. Він вже майже готовий до відкриття. Ми маємо бажання відкривати такі простори, ще раз зазначу, в каж-, в кожному нашому управлінні або відділі, які є в колишньому районі. Тобто вони є і в Кегичівці, і в Сахновщині, і в Зачепилівці, і в Богодухові. Тобто ми плануємо поступово розширювати географію цих офісів.
Олександр Котуков підкреслив, на облаштування офісів шукають різні джерела фінансування. Зокрема, два останні у Чугуєві та Новій Водолазі відкриті завдяки партнерам ПРООН, а також народу Японії, за кошти якого профінансовано ці проекти. Галина Половик, Михайло Будилко.
У січні цього року відбувся третій обласний етап п'ятнадцятого міжнародного конкурсу української мови імені Петра Яцика. Це міжнародний конкурс, в якому беруть участь учні з двадцяти країн світу. Лозівчанка Єлизавета Харчева, учениця Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва», набрала найбільшу кількість балів і представлятиме нашу громаду у фінальному етапі конкурсу.
Що спонукало взяти участь мою ученицю, я думаю, що це любов до мови, перш за все.
Учениця говорить, участь у таких конкурсах стане корисним досвідом та допоможе в майбутньому під час складання іспитів.
Боятися не варто. Ну, наприклад, вчитель, ну, Тетяна Сергіївна мені допомагала з цим додатково, я займалася з нею ж. І мені здається, цього тут нічого страшного немає, просто треба спробувати і зрозуміти, там, подобається тобі чи ні, і далі йти там. Складнощі, звичайно, були в вирішуванні завдань, наприклад, або я читаю завдання, я не розумію взагалі, що робити. І я, ну, звичайно, нервувала, але я просто читала багато творів українською мовою, там Тараса Шевченка, різних поетів. І, ну, я згадувала якісь, може, моменти там, для есе навіть, тобто якісь цитати.
Як зазначає вчителька, щоб гідно підготуватися до всіх етапів, вони з Єлизаветою опрацьовували безліч завдань та постійно знаходили час на додаткові заняття. І наразі продовжують підготовку до наступного етапу.
Зараз у нас акцент уже розпочинається йти на впровадження нового українського правопису. В цьому році у нас стартує ен ем те двадцять двадцять п'ять уже за новим українським правописом. Тому також вважаю, що треба буде зупинити і акцентувати нашу увагу на якихось нововведеннях. Можливо, якісь завдання будуть саме на ці нововведення з нового правопису.
Попереду на Єлизавету чекає фінальний етап, тож побажаємо їй впевненості, натхнення та гідно представити Лозівщину на міжнародному конкурсі.
Це дуже важливо, коли наші учні перемагають в таких вагомих конкурсах. Наша українська мова є таким вагомим важелем в нашій історії відбудови нашої ідентичності, нашого народу, нашої культури, нашої взагалі нації. І якщо молоде покоління буде перейматися так нашими здобутками і пам'ятати про письменників, пам'ятати про те, як наша мова, яким тернистим шляхом відбудовувала право на існування, то, мабуть, у нас є майбутнє.
Два роки поспіль у рамках різдвяних та новорічних свят на станціях Харківського метрополітену під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова проходили концертні програми у рамках творчого проекту «Разом до перемоги», підготовлені Департаментом культури міської ради. Та зважаючи на велику популярність виступів харківських творчих колективів та майстрів мистецтв, місто вирішило продовжувати такі програми для харків'ян. Цього разу дарували свою творчість та покращували настрій пасажирів підземки музиканти п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України під керівництвом Володимира Столярова. Творчий проект продовжує об'єднувати містян, заряджаючи позитивною енергією та теплом, підтримуючи в людях надію на мирне життя. Пасажири метрополітену, очікуючи потяг, прямо на станції змогли прослухати живу музику у виконанні артистів.
Ми випадково з дитиною їхали з зоопарку і потрапили. Я позитивно відношусь, це важливо, людям треба відходити від реалій війни, тому я тільки за. Я думаю, що треба влаштовувати частіше. І безпечно, і хоч, хоч трохи весело.
Це чудово взагалі. І такий час, такі концерти, вони повинні бути, тому що, тому що люди повинні жити класне, щасливе життя, незважаючи на ні, не на які обставини, тому що кожен день він неповторний. І такі заходи, вони дають надію перш за все і віру в нашу перемогу.
Я вперше, але це дуже гарна ідея. Дуже. Вона піднімає настрій і вона виводить з стресу. Це така радість, велика радість.
Я, мабуть, перший раз чую зараз цей оркестр, але дуже подобається. Зараз нас запросили від бібліотеки нашої центральної Немишлянського району І ми дуже в захваті від цього концерту разом з колегами. Дуже популярні пісні і дуже цікаво, дуже подобається.
Від ніжних і проникливих композицій до ритмічних і драйвових звучала музика, що об'єднувала покоління та викликала найкращі емоції як у глядачів, так і у артистів. У виконанні оркестру прозвучали твори українських авторів і світові хіти, пісні у виконанні солістки оркестру Ольги Рось та автора-виконавця Геннадія Фоміна.
Пісня – це зброя, яка перемагає навіть кулі. Якщо її заговорити, вона від, відступить. Це для мене дуже велика честь служити поряд з такими прекрасними музикантами, робити добро, добру справу, робити, підтримувати військовий дух, щоб це було воу!
Сьогодні лунали всі, я думаю, і світові хіти, і українські пісні, які знають всі, весь народ знає, весь Харків. Тому нам підспівували, аплодували і були дуже-дуже вдячні. Публіка нас сприймала дуже-дуже класно. Це дуже важливо. В наш час якось підняти собі настрій тільки музика, бо знаєте, бо знають всі, що тільки в музиці гармонія є. Тому я думаю, що це дуже важливі концерти.
Щоп'ятниці на імпровізованому сценічному майданчику станції Харківського метрополітену «Історичний музей» на харків'ян чекають зустрічі з улюбленими виконавцями, музикантами, співаками та артистами творчих колективів міста. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Віталій Грунь. Харків. Новини.
Сьогодні територіальний центр обслуговує понад дві тисячі чоловік, які проживають на території громади, і ці люди користуються послугами територіального центру. А чотириста чоловік – це маломобільні групи, які також потребують і надання соціальних послуг, а інколи допомоги. Тому даний автомобіль полегшить роботу для наших соціальних служб, а саме для територіального центру, який обслуговує наших самих незахищених мешканців на території громади. На заводі зробили дообладнання, щоб сюди змог заїжджати людина на візку. Є ремені безпеки, які фіксують візок, і таким чином людина може, не вставаючи з візка, передвигатися на території, куди йому необхідно, по своїм задачам, проблемам. Тобто такий вид послуг також буде надано. Дякую всім, хто долучився до даного проєкту.
Юрій, пацієнт стоматології «Грант», сьогодні на плановому огляді. Розповідає, довго обирав серед харківських клінік свою, зупинився саме на цій.
І не ошибся. У нас був комплексне лікування поетапно.
Так що все проходить чудово, так як і планувалось. Безболезненно, саме головне, да. Спеціалісти дуже такі кваліфіковані, що рекомендую.
Пацієнти стоматології «Грант» говорять, цінують цю клініку за якість, гарантію і адекватну вартість.
У нас не сама велика ціна, це може дозволити собі навіть тимчасово переміщені люди.
Так, спеціальні знижки тут запропонують і військовим. Лікування відбувається в комфортних умовах, на сучасному обладнанні, новітніми техніками, якісними матеріалами.
З дев'ятої до шостої вечора надаємо любі послуги, які пов'язані з зубами. І наш основний пріоритет – це імплантація і протезування.
На сьогодні стоматологія «Грант» серед лідерів у Харкові з імплантації зубів.
Найбільш популярне – це корейські імплантанти. Для того, щоб їх встановлювати, ми робимо три де-знімок. Операція проходить досить швидко, безболісно, п'ятнадцять хвилин на встановлення імплантанту, і пацієнт задоволений йде додому.
Підключаємо кабельне, проводимо інтернет, надаємо підтримку. А ти з Вектором?